Так, всіх вітаю. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, чи існує життя після виходу з релігій. Чому? Тому що мені було дуже страшно, важко вийти з релігії. Я і хотіла, душа моя відчувала те, що, знаєте, як напередодні того, коли з темниці вивільняють, да? І отак не можеш дочекатися ранку. І отак от у мене було, а от ментальні оці конструкції заважали, ми ж не забуваємо, у нас тут і вічні муки, і Божа кара тут, а святе тільки церква. Ну, це ті великі такі кити, на яких стоїть, в принципі, ну, те, чому людина ходить сюди в церкву і вірує в релігію, а не шукає Бога всередині. От, і так, дивіться, життя після розхрещення існує після виходу з релігії. Я розділила умовно навіть покроково, отак от як у мене було, я поділюсь зараз. По-перше, коли я прийняла таке рішення і вже все, що я буду розхрещуватися, виходити, і це мені більше не потрібно, я відчула величезне таке полегшення, ніби, не знаю, 150 кайданів спало з мене одночасно. Це і радість у мене була. От радість така звільнення, ніби справді от там срок якийсь тюремний довгий людина відбула, і тут, знаєте, воля. Таке от. От, тоді, коли це вже я наважилася, то це вже було відчуття сміливості було. Я подолала оцей страх, який навіяний релігією, тому що прийняти це рішення було страшно. Чому? Не забуваємо, вічні муки, кара Господні, не було аргументу, і ти сидиш далі варишся, цю програму сам із себе зняти не можеш. І якщо не знаходиш повноцінного пояснення, інформації, то далі продовжуємо мучитися. От, далі що було? Я усвідомила, зрозуміла таку річ, що всі люди рівні між собою, нема святіших. Що це значить? А це значить, що от прийнято у нас, це навіяно і старшими людьми. Я жила в такому середовищі, що ніби хто там ходить в церкву, або там хто займає сан, там, служителі, що це ніби люди прям мало не святі, або святіші нас, що вони там ближче до Бога, святіші, там, що це велика честь, там, що їх треба слухатись. Розумієте, що це все навіювання, це все зовнішні навіювання, які основані, знову-таки, на оцій високій моралі, вічних муках, і що святе тільки в церкві. І тут можна, знаєте, маніпулювати свідомістю людей, як захочеш. Ну, отак от хтось колись так завів, повів, інший підхватив, і пішло воно на покоління.
От, і я себе теж відчувала нижчою, ніж там служителі або прислужники, або хто, ніби там дійсно, ну, святіші, бо вони ж належать, така честь у них випала належати до церкви і заправляти там службами і все. От, коли я осмілилася з цього вийти, я зрозуміла, та всі ми рівні між собою, сонце всім однаково світить. Це я й розуміла і раніше на рівні голови, а з рішенням конкретним, тобто конкретний крок, що все, кінець, я це зрозуміла, пропустила через себе, через свою душу, і от одне з полегшень от якраз і пов'язано з тим, що от ми всі рівні, що не треба ставити себе, не треба щось там себе, вони теж себе так в спілкуванні з людьми, ну це те, з чим я особисто зіштовхнулася, теж себе так вважають, почувають, і люди бояться якось там, знаєте, перечити, не погодитися або змовчують через те, що ну це ж, ну ви що, це ж там батюшка чи служителі, пам'ятаємо, вічні муки, святе тільки в церкві, висока мораль, ми ж це все ж пам'ятаємо, це все основи такі великі, які врізаються, ну, надовго і глибоко, якщо над цим не працювати. І мені так стало легко, що, ну, підождіть, все добре. Потім я відкрилася новій інформації. На мене звалився цілий потік, такий дуже великий потік моєї любимої езотеричної інформації, яку я, ну, на якій я поставила хрест, коли почала ходити в церкву, тому що церква забороняла, там конкретні прізвища були, що це все, як там воно в них в Біблії якось, що це як то, чи нечисть, чи там якесь слово інше було, що не займайтесь цим, і ворожок я не посилав, і вірити треба тільки ось у Біблію, і все таке. Коли я відкрилась, на мене прям потік з езотеричної інформації, я так цьому дуже зраділа. Я пропустила майже рік через себе дуже багато майстрів, спеціалістів з Ютубу, їхні безкоштовні випуски, там інформації дуже багато на будь-який вибір, смак. Через півроку десь я вже зрозуміла, що я для себе виокремила, що для мене підходить, з чим я, ну, не то, що не згодна, а що мені не резонує. Вже почала трошки фільтрувати, які конкретні напрями я хочу, що мені подобається. Просто почала помічати оці відгуки в своїй душі. І це мене радувало, тому що це ознака, що далі ми йдемо маленькими кроками вперед. Потім сталося таке прийняття себе, усвідомлення і прийняття своїх темних сторін, екстрасенсорних здібностей. Розумієте, бо коли ми сплутані релігійними цими путами, то ми починаємо підсвідомо підлаштовуватися під оцю високу мораль. Високу мораль, так не можна, оце нельзя, основано там на церкві, на тому, як кажуть, це все, ну, сформовано давно.
міцно. Це все йде з великим лицемірством. Я ж кажу, з великим лицемірством. Самі ці всі люди насправді в душі не мають такого, і просто всі підлаштовуються ззовні поведінкою. Ну, як всі, більшість із тих, кого я зустріла, отак, бо хтось послухав, подумав, та он дивися, у мене зовсім не так, що ти тут розказуєш, там, та-та-та. А я кажу те, з чим я особисто зіштовхнулася, що я маю право на темні свої сторони, вони мені допомагають і відстояти себе, захистити себе, свою позицію, свої кордони елементарні, не для нападу, там, не для агресії на когось, не для чогось там, не знаю, там, бо темне сприймається як щось таке протизаконне. Ну, в нас ще церква, ну, не дуже, точніше, зовсім неправильно сформувала ці всі поняття з ніг на голову в прямому сенсі. Тому треба не заперечувати їх, не соромитися їх, а прийняти. Ви маєте право і, якщо треба, відіслати когось дуже далеко, закрити двері, якщо вам щось не подобається. Тобто всіма способами легальними, можливими, визначати свої межі, коли їх порушують. Отак. Також пішло поняття визначення дарів своїх, бо до цього всі думали, що, знаєте, ми всі якісь там прості люди, а є вибрані, не всім дано там і все таке, що це там одиниці по типу Ісуса Христа, всі інші люди не мають навіть права на це. Якщо ти маєш якийсь там дар, щось там бачиш, відчуваєш, сни там якісь бачиш віщі, то це все від нечистого, на них не треба звертати увагу, це мені прям так було проговорено, тільки скажеш, що там людина працює там з янголами, щось там виганя когось, о, там уже беруться в церкві за голову, руки за голову, все вже, що це розказали якийсь кошмар. От і звичайно, що це все під високу мораль і вічні муки формує теж певні, ну, поняття у несвідомих людей. Тому це все має місце, я це, ну, знаю, тому що я з дитинства бачу і віщі сни, і інтуїція у мене прокачана, і на диво, що в хрещенні навіть це все було, але тут проблема в тому, наскільки ви уважні, наскільки ви звертаєте на неї увагу, на себе, на свої відчуття. А якщо цим не користуватись, ігнорувати, то вибачте, що ви тоді хочете, так? Це все може приглушитися, притупитися, і, ну, життя піде трішки не так, як ви плануєте, для того, щоб пробудити вас, знову таки, щоб ви на це звернули в кінці кінців увагу, задались правильними питаннями у простір і потім вже почали, як то кажуть, світити навколо себе фонариком. Також з'явилися, відкрилися інструменти для визначення свого призначення. Ну, бува так, що людина от відчуває, да, а не знає, не впевнена, тому що ще молоденька, зелененька в цій сфері.
Навіть не то, що в цій сфері, а в сфері волі, в сфері вільного життя. Мені допомогла така, як матриця долі. Я звернулася до дуже класного спеціаліста, вона мені допомогла визначити моє призначення. Потім в родовій практиці ми теж визначали, чому я прийшла на цю землю, яке в мене призначення. Саме цікаве те, що в двох духовних спеціалістів різного напряму в мене зійшлося це призначення в кінці кінців. Тобто це працює, я в цьому сама переконалася особисто, і мені вже ніхто не скаже, що це все там езотерика, це бред, там матриця долі, там натальна карта, це там якісь там неточні речі, щось там не то. То ну, для мене це то, і це зійшлося в часі і просторі. От. Потім також, коли це все, я ці всі етапи пройшла, чесно, щиро з собою, то я помітила, що за цей відносно невеликий час я впевнена в собі стала, якою не була при всьому житті впевненою. І мені вже окреслилися от окреслення і відстоювання, визначення своїх меж і кордонів особистих. Да? То вже я почала, я вже знала, що таке сила слова, силу свого слова, сила наміра, що таке заяви у простір. Я почала приміняти ці інструменти на практиці. І ви знаєте, з приводу меж і кордонів це спрацювало на 100% дуже дивовижним чином і нікому не нашкодило, а мені принесло найбільшу користь, це виокремила я саму себе. Так? Дивіться, ще такий момент виокремлення себе. Це хтось скаже, та це егоїзм, це ти, мабуть, в его впадаєш, та нічого подібного. Щоб злитися з божественною любов'ю, з божественною енергією, то треба повністю пізнати себе, розблокувати, звільнитися від оцих нав'язаних ментальних пут, там всяких, ну, всього того блоків, які заважають, які не дають оцій такій божественній любові повноцінно енергії циркулювати у вас всередині і у вашому житті. А щоб це зробити, спочатку виокремте себе від оцих там, наприклад, от ми церкву розглядаємо так, від цього, так? Пізнайте самого себе, з чим ви прийшли, хто ви, що ви, які у вас дари, от все те, що ми перечислювали. Спочатку пізнайте себе, хто ви, що ви, відчуйте це, і тоді ви зможете злитися з божественною любов'ю, зі світлом. Зі світлом цим високим, високими частотами, всесвітом, світом, ви станете сильнішими, зможете випромінювати високі вібрації, ну і все таке далі, <laughs> хто в цій темі, ті знають. І як завершення, тут навіть можна поставити отаку от, прокреслю, стіна, отут буде стіна, це стіна буде, це вже шлях вільної людини. Шлях, і я розумію, що сюди, у церкву, я вже ніколи не повернуся, бо я пізнала, що це, пізнала себе.
Шлях вільної людини як творця своєї долі, творця своєї реальності у будь-яких ситуаціях. І розділяє від оцього першого пункту, коли ще ти стоїш і ще не зробив перший крок. Давайте позначимо це як нульова лінія, відділяє усвідомлення. Я навіть напишу усвідомлення. А тут напишу слово страх, тому що між усвідомленою вільною людиною і неусвідомленою протилежною відділяє величезна стіна страху. А щоб її подолати, ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, треба це все пройти самостійно. Ви нікого не підкупите, не попросите, там хабар не дасте, поки ви самі це все не проживете на своїй шкурі, на своєму досвіду, ви не зрозумієте, ну, ви послухаєте просто і скажете, да, да, добре, добре, а коли почнете робити кроки, і на це може йти не один рік навіть, а в когось і все життя, то ви тоді зрозумієте ціну, ви зрозумієте велику ціну оцьому вільній людині. Дякую за увагу!